Ставим 4, перезарядив. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні в даному відео ми з вами будемо робити патрулі трішечки в НПУ на п'ятому сервері і трішечки в СБУ на шостому. Але на шостому буде дуже цікавий конфлікт. В цілому частину з нього ви бачили зараз на початку відео. Увіряю вас, додивіться відео до кінця, вам дуже сподобається. Не забувайте, що я граю на п'ятому та на шостому сервері, там є мої промокоди, юзайте, вони вам дадуть дуже гарні бонуси. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, прийшов час починати патруль. І тут ми одразу бачимо правопорушника. Давайте за ним поїхали.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Так, ну це в нас новенький, на таксі працює, добре. Так, давайте я просто йому попередження видам. Тук-тук-тук, постукав у віконце. Бажаю здоров'я, капітан поліції Дніпра Дмитро Квінтов дістав посвідчення, показав на рівні очей, після чого прибрав назад в праву кишеню. Чому порушити правила дорожнього руху? Вас винесло? Це ж як так? Ну добре, дивіться, на перший раз я вам це пробачу, але, будь ласка, більше не порушуйте. Інакше мені треба буде виписати вам штраф. Гарної дороги. Чи то не уклон? Чому зараз показує, що уклон, а коли я поруч, показую, що не уклон? Як це працює? Ну добре. І так, ну а зараз ми з вами приїхали в Київ, тому що в Дніпрі лише одна людина порушувала. Одна і все, більше там в цілому нікого нема. Так що будемо зараз намагатися зловити когось в Києві. Сподіваюся, тут люди будуть.
Жизнь ворам, смерть мусорам. А ну стопни, стопни. А можеш з тобою поздоровкатись, пожалуйста?
Можна.
О, є! Я тебе єб... Да ну на... Не, не вірю, чекай, ну.
Потиснув ручку людині навпроти.
Єб... Квінтов, йоб... Да ну, я тільки бачив ця машина, я тільки вчора твої відосики дивився про патруль, поняв? Бачу така машина, типу, ти в ній патрулюєш, і думаю, бля, повезе чи не повезе.
Ну, бач, повезло.
Патрулюєш, да? Відосики коли буде новий?
Ой, та не знаю, зараз записую, в Дніпрі взагалі нікого нема. Сподіваюсь, що в Києві знайду когось.
Ну, гарного дня тобі тоді.
Давай тобі також. Так, ну я думаю, що це було правопорушення, тому я думаю, можна в цілому... Ой-ой-ой!
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Бажаю здоров'я. Капітан поліції Дніпра Дмитро Квінтов дістав посвідчення з правої кишені, показав на рівні очей, після чого поклав назад в кишеню. Чому порушуємо?
В мене заклинило рульове колесо.
Ну так треба, я думаю, в ремонт машину відвести, а не їздити на ній.
Так я якраз їхав до ремонту.
Ага, і так круто завернули до НПУ Києва. Покажіть мені, будь ласка, свій паспорт і водійське посвідчення. Так, взяв водійське посвідчення, права категорії Б є. Так, добре, віддав назад. І тепер паспорт. Так, взяв паспорт громадянина навпроти, громадянин не в розшуку, повернув назад. Так, добре, машину на евакуаторі краще відвезіть в СТО. Самому їздити на ній не можна, тому що можна зробити дуже опасне ДТП.
Добре.
Більше не порушуйте. Опа. Так, хтось у нас тут пляшки збирає. Бажаю здоров'я.
Дай Бог вам теж здоров'я.
А чим ви тут займаєтесь?
Щас, знаєте, з жіною поругався, вон викинула мої речі, шукаю їх зараз, бігаю.
Ага, я поняв. Ну добре, шукайте. І більше не сваріться з жінкою.
Все, дякую. Кстати, Квінтов, я твій підписник.
<laughs> Я так і поняв. <laughs> А це приємно. Я так і поняв, що він каже мою фразу, яку я радив казати на стрімах або на відосах. Приємно, приємно.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Тук-тук-тук, постукав у віконце. Бажаю здоров'я, капітан поліції Дніпра Дмитро Квінтов дістав посвідчення з правої кишені, показав на рівні очей, прибрав кишеню. Чому порушити правила дорожнього руху?
Я по цього рижика, я заблудився де він просто. Я ж кажу, я по цього рижика їхав.
Образа, ні, все, пакуйте його, пакуйте його, він мене рижиком назвав.
Ах ти тварь.
Все, пакуйте його. Я його даже вам поможу вбити. Пакуйте його, короче.
Все, добре, дивіться, більше не порушуйте, на наступний раз, якщо побачу, ай-яй-яй буду робити.
Не-не-не, выписываем, у него розыски, выписываем.
А, ой, откат.
О, напад на цивильного. Выписывай, он рыжиком меня назвал. Диви, напад на цивильного, все, задерж.
Так, зупиніться, будь ласка.
Да, туда его.
Ладно.
Лицом, о, зберігання.
Мені щось здається, чи я у вас водні пістолетики якісь бачу в руках.
Можешь потеряться, у меня есть лицензия.
А, у вас є ліцензія, добре, добре.
Да, я не идиот, чтобы забрали у меня МК 100 штук. Я что, дебил похож или что?
До речі, офтопом, якщо не помиляюся, М4 це заборонена зброя, можна тільки з каром людям ходити.
Да, ну ладно.
<laughs> Все добре, гарної дороги, більше не порушите. Я хотів правопорушників, ну блін, підписників я не хочу сажати в тюрму, так що добре, прощаємо. Добре, якщо у мене півсервера буде підписників, тоді треба буде вже наказувати. Але ці хлопці файні, коротше, смішні, так що відпустимо їх. Сьогодні добре, так що нехай займаються своїми справами, а ми їдемо далі шукати правопорушників. І так, по зустрічній.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Ви на путях стоїте, здайте трішечки назад.
Я не збираюся приводити в дію такий марний план.
Тук-тук-тук, постукав у віконце. Бажаю здоров'я, капітан поліції Дніпра Дмитро Квінтов дістав посвідчення з правої кишені, показав на рівні очей, після чого прибрав назад в кишеню. Чому порушуєте? Ти що, актор? <laughs> Так, ну зараз подивимось, що напише. На жаль, чомусь більшість кого я зупиняю без мікрофонів. Ну що це таке? Гра з мікрофоном. Так співпало, кажете.
Совпадіннями? Не думаю.
Дивіться, можете, будь ласка, показати свій паспорт та техпаспорт? Так, взяв паспорт в людини навпроти, перевірив, повернув назад. Добре, і техпаспорт. Так, взяв техпаспорт на машину, перевірив, після чого повернув назад. Добре, дивіться, на перший раз я вас прощаю, більше, будь ласка, не порушуйте правила. Гарної вам дороги.
А что делать, если у меня розшук?
Знімать штани і бігать. Так, добре, людинка нам потрапилась адекватна, це Ченазес, взагалі нічого не бикував, нормально все дав, що я просив. Коротше, Ченазес, побільше б таких адекватних людей. Літак. Во!
Чунь-чунь.
Ну а зараз починається конфлікт. Я в СБУ побачив, що є людина в орієнтировці, і поїхав її шукати. Я поняв, що вона знаходиться біля бункера, і вирішив туди під'їхати. Там я побачив двох людей, на жаль, я це не записав. Я не під'їжджав до бункера, я стояв біля автобусів, і один з них вирішив підбіжати до мене. Я попросив у нього паспорт, і він дав драпу. А це в нас не підкора. Ну і зараз ви все побачите.
Ты ничего не перепутал без предупреждения тайзер использовать? А топом у меня фрапс, я тебя закину на форум.
Я вам сказав надати мені паспорт, після чого ви почали від мене убігати.
Я не убегал, если что, а бежал к автобусу.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас в суді. У вас є право, і ви не можете сплатити приватного, вам буде...
Чуешь, ты беспределом занимаешься.
У вас є право на один телефонний дзвінок.
Ты беспределом занимаешься.
Та вам зрозумілі ваші права? Вам зрозумілі ваші права? Ще одна людина, яка була в розшуку, тобто на неї була орієнтировка, вони знаходились там поруч. І я подумав, що вони друзі. Ну і в цілому, після того, як та людина вийшла з гри під час РП процесу, біля мене промчався ще один правопорушник.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Дістав тазер, перезарядив. На цьому моменті не вдалося вирізати музику, тому я розповім, що тут коїться. Людинка від мене убігає, я просто її хобана, тайзернув, надяг кайданки, після чого ми трішечки пройшли, я їй там показав посвідчення, зачитав Міранду, після того, як він мені не дав свій паспорт. Ну і потім такий самий кінець. Після цієї ситуації я взяв крузак та поїхав кататися по місту. Після того, як я покатався, вирішив заїхати до банкомата, покласти туди гроші. І проїжджав поруч з СБУ. А вже там стояв перший правопорушник. А що було далі, ви зараз побачите. Ставив М4, перезарядив. Розрядив М4, прибрав за спину, взяв снайперку, перезарядив. Розрядив снайперку, прибрав за спину. Блять, які лохи просто. <laughs> Це ж наскільки треба образити, щоб взяти потім, поїхати, почати ДМити і ще й злитися можна. <laughs> Який мєм. Після того, як я поїздив по справах, я вирішив повернутись до СБУ, щоб подивитися на свіжі орієнтування. І декого побачив біля СБУ.
Дивися, якщо він буде, ну, будь ласка, можете от тоді приїхати і аж тоді щось, типу, поговорити. Ну, типу,
Бажаю здоров'я, що тут сталося?
Ему как раз таки про тебя говорят.
Бажаю здоровья. Вы беспределите, что вот что случилось.
Да?
Нас сейчас тулить могут из-за тебя.
Як я безпреділю? Скажіть, будь ласка.
Да. А ты не знаешь?
Взагалі ні.
Не догоняешь, да, что без предупреждения стрелять по людям тайзер, одевать наручники, это нормально?
Прикольно.
А якщо я не підкора, то Я вас затримую за непідкору.
А не підкора после третьего предупреждения, правильно?
Після третього на машині, і якщо я вам кажу показати мені паспорт, ви починаєте від мене убігати, тоді це не підкора.
Три раза, правильно?
Ні.
Ні, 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 пане. Якщо ви не надаєте паспорт, тоді має людина, ну, ви затримані.
Начнем с того, что я бежал, у меня играла музыка, он вышел с машины, что-то пробормочал, я себе бегу дальше, он меня начинает херячить тайзером. Это нормально?
Ну, дивіться, це вже ваші проблеми. Ну, проблеми, що якщо ви музику включили, я не знаю, настільки біля вух, що вам там музика грає, ви не чуєте, так скажемо, це ваші є повноважні проблеми, що ви не чуєте.
Это мои проблемы? Ну, капитанчик сегодня с больки не будет выходить. Ну, капитанчик сегодня с больки не будет выходить.
Потім я зрозумів, що ця людина вийшла з гри, а це означає, що у неї залишився розшук, тобто вона досі знаходиться в орієнтуванні. Я попросив у неї паспорт. Хоча в цілому я міг запакувати її ще дуже давно, тому що було дуже багато провокації, але можна скинути, що це було в офтоп.
Ні, не антистер.
Надайте ваш паспорт, будь ласка.
Не имею ни малейшего желания.
Капітан СБУ Києва. Дістав посвідчення з правої кишені та показав на
Пішов.
Димон, плиз.
рівні очей людини
Димон,
Капитан СБУ Киева.
навпроти.
с автопом, это мой кент. Не надо его.
Ничего не знаю, кто ты, что ты. Давай, давай, задержи, задержи, давай.
Нікіта, офтопом, якщо він.
А почему ваши працівники стреляют?
Ну, йдеш один ікс?
Покажіть мені свій паспорт.
Ну.
Автопом, это я.
Надайте паспорт.
О,
А я этого хочу затулить Джуниора.
я не чую, я не чую, я глухий.
Ну, один ікс.
Дістав тайзер, перезарядив. Паспорт надайте.
Я глухий, на немом языке объясню.
Дістав тайзер, перезарядив.
Ебашьте его, пацаны.
Димон, автопом, Димон, Про, Димон, автопом.
Почав заковувати людину в кайданки.
А за
Ну так
Взяв за собою.
что ты его тайзером ударил?
валите его, что вы стоите?
Это ж просто кайданки, он же не сопротивлялся.
Что ты делаешь ты?
Взяв ключі лейтенанта. Не підкора.
Клоун, яка не підкора?
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може і буде використано проти вас у суді. У вас є право на адвоката. Якщо ви не можете сплатити приватного, він буде вам виданий державою безкоштовно.
А яка не підкора стоять?
У вас є право на один телефонний дзвінок, який буде тривати протягом 2 хвилин, не більше, та право на послугу перекладача.
В чем не підкора? Алло, ты меня слышишь? Алло. У-у-у.
Вам зрозумілі ваші права?
Алло, вызывайте перекладача и адвоката.
Сержант, візьміть машину та підійдьте до входу.
Без проблем. Швидко.
Відкрив двері авто, посадив людину, пристебнув ремнем безпеки, закрив двері.
Не забудь еще на форум плаки-плаки.
Відстебнув ремень безпеки, витяг людину, відкрив двері.
Да, расскажешь.
Після чого цей правопорушник передав своїм друзям, а це вже МГ, в Discord, що його пов'язали, і попросив їх затулити нас біля НПУ Києва. А це вже в нас МГ. Він не міг ніяк передати своїм друзям інформацію, тому що його руки були в кайданках, і він нічого не відігрував в РП-чат. Далі я побачив якусь суєту на вулицях Києва, вирішив запитати, чи не потрібна допомога НПУшникам, і потім ми трішечки посралися з челіком, але ми просто не розуміли один одного і розмовляли на високих тонах. Після чого ми знизили тони, зрозуміли один одного і нормально закінчили свою розмову. Але далі клан Офніки <laughs> знову вирішив обісратись.
Все тогда, короче, сорян, если что, если там нагрубил тебя немного. За это сорян.
Та давай також, вибач, якщо нагрубив.
Все тогда.
Да. Хорошего тебе дня.
Давай тобі так.
О, то ти бездар капітан?
Когось. Дістав М4, перезарядив.
Але ти бездар, я тобі скажу.
Болька дом. Відкат.
Да, Болька дом, собачка моя, погавкай, вас 10, я один.
Відкат, відкат, відкат.
Все відбили?
Так, відбили. І знову вони вдвох не змогли мене загасити.
Ну, капитанчик сегодня с больки не будет выходить.
Як жаль.
О, Дмитро, ти
Привіт, привіт.
О, ну да.
стрім ведеш?
Попереджаю, що моє відео не є відкатом і його не можна використовувати для того, щоб залити на мене жалобу на форум. Так, останній момент містить дуже багато порушень. І попрошу вас, моїх підписників, на прикладі мене не робіть такі порушення. Не казати щось, коли ви когось убиваєте, тому що це справді порушення. Але те, що роблять люди з цього клана, ви це бачите. Я порахував умісним після тих слів, які мені сказала та людина, сказати їй щось подібне у відповідь. Але ви, мої підписники, дуже вас прошу. Ось зараз що відбулось, ще раз скажу, що я вбив когось і сказав потім щось після того, як вбив. Не кажіть такого, не робіть такого. А взагалі, той момент там, де якась людина сказала «Болька дом», це не я, це нейромережа. Да. Ну всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Сподіваюсь, вам сподобалась ось така суєта, ось такий конфлікт. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Не забувайте заходити в мій Діскорд, а також в Телеграм за посиланням в описі. А також не забувайте, що я граю на 5 та 6 сервері Ukraine GTA. А гру можна скачати за посиланням в описі. Всіх чекаю. Ну всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить.